Колективна травма. Травми посилюють потребу в порядку, героях і простих історіях. Лідери часто обираються не за компетентністю, а за здатністю давати ілюзію контролю. Травма перетворюється на ресурс колективної ідентичності, але часто за рахунок спотворення реальності. Психологія злості на владу. Влада для людини – це символ батьків. Коли дитяча образа не вирішена, ми чекаємо від держави, що вона нас погодує і погріє. Критика влади перетворюється на гнів, бо ми проєктуємо на державу очікування батьків. То який вихід? Взяти відповідальність на себе. Навчитися діяти замість очікувати, що за тебе все вирішать на горі. Звичайно, поганий танцюрист завжди скаже, що туфлі жмуть, а не те, що треба тренувати ноги.